Душа, немов фортеця непроникна, високий частокіл навколо серця, і не проб'ється чорний дух, і зникне, і біла радість скрипкою озветься. Висотуються паростки зелені назустріч Богу, Богові до мене. Єднання духу, зрощеність, шаленість, що аж вікно відкриється черлене. І я побачу рай, побачу пекло, де світ буде стояти навскоси, куди прийде Іуда, бо вже смеркло, і принесе паліччя із осик. А з раю вийдуть русичі русяві, покажуть правди сонячне лице і вкажуть коло, вистраждане сяйво, покрите споришем і чебрецем. Отут навік помруть усі зневіри, оця земля народить ще синів, і прокляне число, і запах звіра, щоб лик Господній дужче заяснів. Отут буде стояти Україна, і житиме благий її народ, і пісня тут народиться чаїнна, і вигостриться шабля на заброд.